Доброго дня, шановні глядачі телеканалу "Трофей". Ігор Савенко, ви його всі дуже вже чудово знаєте. Наш перфекціоніст школи спортінгу. І саме сьогодні ми зустрілись Сталеві Грози, Вінниця. Дуже чудовий стенд. Хто ще не був, всіх запрошуємо. Ну, матеріальна технічна база на самому високому рівні, тому ми сіли в машинки, приїхали в Вінницю. Михайло Дмитрович, це власник Сталевих Гроз, бачите, заказав нам таку чудову погоду. Ну і саме сьогодні ми будемо продовжувати нашу школу спортингу для початківців. Але, Ігорю, ми з тобою спілкувалися, і ти сказав, що ми будемо ускладнювати час від часу наше завдання.
Я б сказав, розширювати.
Тобто розширювати.
Розширювати наш обрій. Так.
На що нам чекати нашим глядачам?
Ну, дивіться, друзі, ми протягом трьох передач розібрали техніку постійного випередження, яка вважається базовою технікою і технікою, яку зазвичай вважають суто мисливською, що насправді не так. Зараз, оскільки ми освоїли такі речі, як прив'язка до мішені і поняття саме по собі випередження, ми можемо перейти до більш технологічної техніки. Це техніка пострілу на проході. На проході. До речі, Ростиславе, ти Замислювався коли-небудь, звідкіля взагалі взялася техніка вистрілу з постійним випередженням?
Ти знаєш, напевно, да. От, так як я мисливець ну, з досвідом, то от на полюванні до того, як я прийшов на стенд, я, напевно, стріляв саме такою технікою, з випередженням. Тобто я ловив качку на небі, десь собі міркував, скільки відійти, і так ішов, ішов, і так і стріляв. Скажу так, що коли я прийшов стріляти в спорт, але це не відразу. Це пройшов якийсь певний час, я почав стріляти саме на проході. Знаєш, що мене на це наштовхнуло? Я почав дивитись школу Джорджа Дігіда.
Ага! Да, як ми усі, да.
Да. І я тобі скажу, що спочатку я ніяк не міг зрозуміти, коли він казав, що ви проходите, ви бачите кромку тарілки і нажимаєте на спусковий гачок.
Так і є.
Я думаю, боже, да я тарілку не бачу, яка там кромка, який там на проході, коли нажимати.
Не бачу.
Але згодом, коли тарілки почали не так швидко літати в моєму уявленні, я зрозумів, що ця техніка дуже і дуже чудова. І скажу так, що дуже багато пострілів, напевно, я роблю, я навіть не розумію, коли я нажимаю на спускового гачка, бо це проходить уже настільки автоматично, що ось тарілка, бац, ти підійшов до тарілки. До речі, раніше я входив за тарілку, зараз я стараюсь підійти прямо в тарілочку.
Це значить, що ти вийшов на інший рівень стрільби. Я тебе маю привітати з цим.
Дякую. І проходить постріл, коли я цього сам не розумію. До речі, на любу відстань. Буває, у нас же тарілки, які летять і на 60 метрів. Крила грома люблять робити тарілки, які летять і на 80 метрів. І
Це для тих, хто їх може побачити насправді. На 80 метрів.
ну, я скажу так, що тут я погано бачу, там я ще бачу дуже і дуже добре. І той же Віктор Крижановський до мене підходив і питав, скільки ти відходив? Кажу, я не знаю. Кажу, ну ти ж влучив. Кажу, влучив. А скільки ти відходив? Не знаю. А потім, ну, коли оператор все ж таки знімає, це дає можливість все ж таки подивитись на свої рухи після стрільби. Я побачив те, що я почав набагато активніше працювати корпусом.
Угу.
Тобто відрив, чим далі летить мішень, тим швидкість моя розгону рушниці стає швидшою. Але це все приходить, напевно, з настрілом, з опитом і з досвідом.
Так, і з досвідом.
Ну, а як ти сказав, що сьогодні ми стріляємо з технікою проходу.
Так, сьогодні ми розбираємо техніку на проході, і насправді техніка на проході – це техніка, я вам скажу як мисливець з 30-річним стажем, що вона більш пристосована для полювання, особливо по перу, ніж техніка з постійним випередженням. Чому? Причини дві. Перше, техніка пострілу на проході, вона не вимагає від стрілка, як Ростислав казав, брати випередження. Ми натискаємо в мішень, ми про це поговоримо окремо. Це дуже важливо. Тобто нас не обходить, на якій дистанції летить мішень чи звір. А друга причина. На відмінність від тарілок, польот яких нам показують заздалегідь, і які не увертаються від нас, коли нас побачили. Птиця це саме робить. По-перше, вона побачила, як ми піднімаємо стволи, і вона намагається вийти з зони пострілу. В таких умовах стрілку, мисливцю, вигідніше бути трохи позаду мішені, щоб пройти повз неї і не втратити траєкторію, не втратити дичину чи тарілку. Тому це техніка не тільки спортивна, але й мисливська. Але я так вважаю, що годі балачок, підемо подивимось і покажемо, як це виглядає на практиці.
Дуже чудово, друзі. Ну, а я нагадую, що техніка безпеки, по-перше, це захист слуху та зору. Беремо окуляри, вуха і йдемо на стрілецький майданчик.
Так.
Що ж, друзі, ось ми і на стрілецькому майданчику, все готово. Бачу, що машинки вже розчохлені, тобто тарілочки скоро-скоро у нас полетять. Бачу, що ти взяв тарілочку, це каже мені про те, що ти будеш показувати поки що на пальцях.
Так.
Як це робиться?
Дійсно, знову почнемо з пояснення на пальцях, бо, як казав ще раз мій старий вчитель, якщо ти не можеш чогось пояснити на пальцях, то, скоріш за все, ти сам цього добре не розумієш. Будемо сподіватися, що ми розуміємо і також зрозумієте і ви, якщо до цих пір не розуміли. Тож, нагадую,
Це у нас, я прошу пробачення, ми маємо стандартну мішеньку 10-сантиметрову, 10,8, майже 11.
10,8, да, майже 11.
Майже 11. На стрілецьких стендах ви зустрінете 90% саме таких мішеней.
Нагадую, друзі, минулого разу техніка пострілу на проході ми роздивлялися, розбирали. Це коли стрілок відразу виходить в випередження попереду мішені, виравнює швидкості кутові і натискає на спуск.
Цього разу ми говоримо про техніку пострілу на проході. Вона має на увазі, що коли мішень летить, ми скидуємося позаду мішені приблизно пів метру, метр, не більше, бажано не менше. Трохи на дуже короткий час вирівнюємо швидкості. Далі з цієї позиції ми прискореним рухом стволів проходимо повз мішень, і коли ми бачимо, що стволи проходять мішень, ми натискаємо на гачок.
Але, друзі, це ми робимо не руками, не тільки рушницю, а всім корпусом.
Фізичний зміст цього процесу полягає в тому, що наші фізіопсихологічні процеси, так само як процеси внутрішньої балістики в рушниці, вони мають певну інерцію. Тож, коли ми бачимо, що ми проходимо мішень і натискаємо на гачок, насправді ми тільки починаємо натискати на гачок. Ми побачили, починаємо натискати на гачок весь цей час, поки проходять нервові імпульси, поки ми натискаємо, це все займає час, поки спрацьовує ударно-спусковий механізм, поки згорає порох і таке інше, внутрішня балістика. Весь цей час, оце, що я довго розказував, стволи рухаються швидше за мішень. І к моменту, коли дійсно заряд вилітає зі стволів, стволи вже оказуються в тому випередженні, яке нам потрібно. Тобто в тому самому, яке було, коли ми стріляли з технікою постійного випередження. От якось так. Тепер ми візьмемо декілька конкретних мішеней. Зараз ми візьмемо лівий кросер і на його прикладі подивимось, які є нюанси. Бо, як то кажуть, диявол криється у нюансах.
Пробуємо.
Пробуємо. На що потрібно звернути увагу? Коли ми стріляємо технікою постійного випередження, ми трохи розтягуємо вкладку. Ми виходимо, обертаємо корпус навколо своєї вісі, виходимо в випередження і натискаємо на гачок. Коли ми стріляємо технікою пострілу на проході, в нас підйом рушниці більш вертикальний.
Майже вертикальний. Тобто, коли мішень летить, ми не розтягуємо вкладку, а намагаємося вкластися в її область майже вертикальною вкладкою. Для чого це потрібно? Нам потрібно опинитися позаду мішені. Трохи позаду, щоб далі вирівняти трохи швидкості на долю секунди. І далі, обганяючи мішень і натискаючи, коли ми бачимо, що ми її проходимо, натиснути і побачити уламки мішені. Тобто, ще раз, вкладка більш перпендикулярна. Подивимося ще раз, як це робиться. О! Далі, нюанс другий. Постріл на проході ми умовно розділяємо на дві фази. Фаза перша, коли ми виходимо позаду мішені стволами, це, так би мовити, вихід на позицію, трохи вирівнюємо швидкості. І фаза друга, коли ми з цієї позиції починаємо атаку на мішень. Ми вирівняли швидкості, це дуже коротко, але воно є. І далі ми прискорюємо рух стволів і, проходячи повз мішень, натискаємо, коли ми бачимо, що стволи отут. Що тут важливо? Тут дуже важливо те, щоб ми вийшли на певній відстані від мішені. Це, як я казав раніше, пів метра, може метр. Чому так? Якщо ми будемо дуже близько до такої швидкої мішені, то нам не вистачить руху, щоб обігнати її і, натиснувши в мішень, вийти в певне випередження. Якщо ми будемо дуже далеко за мішенью, то в нас буде неконтрольований рух. Якщо ми почнемо гнатися от з такої відстані, то коли ми дойдемо до мішені, прискорюючи рух весь час, у нас буде така швидкість, яку ми не зможемо контролювати. У нас буде дуже несталий вистріл. Одного разу ми її вразимо, одного разу не вразимо. Тобто певна відстань до мішені. Що <clears throat> ми маємо робити, якщо так вийшло, що ми вклалися дуже далеко чи дуже близько до мішені? Якщо дуже далеко, не треба панікувати. Нема вироку суду, згідно яким ми маємо розганятися саме з цієї відстані. Ми маємо трохи підійти ближче і з нашої відстані пів метра метр почати цю атаку, натиснути на спуск, проходячи і побачити уламку.
Ну що ж, друже, дуже цікаво. І техніка цікава, і її виконання. Але в мене є декілька питань.
Так.
От дивись, у нас же ж мішені буває летять на різні відстані
Обов'язково.
і з різними швидкостями.
Обов'язково.
Як з ними бути?
Розумієте, родзинка цієї техніки в тому, що нас не обходять, майже не обходять, ані швидкості, ані відстані. Ми кожного разу натискаємо саме в мішень. Єдина різниця може складатися в тому, що якщо випередження, якого потребує мішень, а ми ж все розуміємо по відстані, по швидкості, швидкі мішені на великій відстані потребують великого випередження, навпаки, маленького. Тобто, якщо випередження велике, то ми намагаємося вкластися трохи далі за мішень. Якщо випередження маленьке, то ми вкладаємося майже в задню кромку, тобто дуже близько до мішені. Чому? Бо нам тут не потрібно розганяти стволи. А тепер, що стосується відстаней. Розумієте, тут на нашому боці геометрія. В якому сенсі? Коли ми проходимо мішень, то проходимо ми її певний час. Тобто це наша реакція і реакція нашого ударно-спускового механізму. Тобто це час приблизно 0,2-0,3 секунди. Коли ми проходимо ці 0,2 секунди, то ми маємо певний кут між мішенью і між стволами. Якщо відстань до мішені маленька, то і випередження буде маленьке. Якщо відстань до мішені велика, то цей самий кут вирізає на траєкторію більшу, пропорційно більшу відстань. Тому кожного разу, одноманітно натискаючи в мішень, ми на самому разі, насправді, вмикаємо, так би мовити, механізм автоматичного визначення випередження. Нам нічого не потрібно робити. Тільки вирівняти швидкості позаду, розігнати стволи, натиснути в мішень, і далі все відбудеться автоматично.
Але від себе я трішечки додам. Це може вийти у вас не одразу. Все ж таки потрібен певний час для того, щоб ви зрозуміли, як ви підійшли за мішень, як ви її обійшли і де ви нажимаєте на спусковий гачок. Бо початківцю все ж таки буде трішечки складно з самого початку влучати такою технікою. Ну, це так кіно є. Але це прогресивна техніка, яка вам дасть можливість стріляти дуже чудово не тільки на стенді по тарілочках, а й відчувати себе дуже ну, мисливцем з великої літери і здобувати гарні-гарні трофеї. Ігорю, ми постріляли мішеньку зліва направо. Я так розумію, справа наліво буде те ж саме. Мене більше цікавить зараз відстань до мішені, щоб ми показали нашому глядачеві, тим людям, які зацікавлено дивляться наш цикл передач, і які збираються все ж таки прийти на стенд і дуже гарно бити тарілки.
Давайте спробуємо. Зараз візьмемо такий напівугонний кросер справа наліво і спробуємо його постріляти з двох різних відстаней. Так, метрів до 30 і метрів десь 15 до 20. Приблизно так.
Починаємо.
Тож, мішень справа наліво, мішень Д. А? Відстань до цієї мішені приблизно 27-30 метрів. Що я робив? Те саме, що по лівій мішені. Я скидався позаду мішені і, розганяючи стволи, натискав на спуск, коли я бачив, що стволи проходять мішень. Подивимося ще раз. А тепер підійдемо ближче і подивимося, що зміниться. Так, друзі, ми підійшли трохи ближче, скоротили дистанцію, зараз метрів 12, може, до мішені. Та сама мішень, але ми підійшли трохи ближче по майданчику. Подивимося, що зміниться. Тобто, друзі, ви бачили пару пострілів з далекої відстані, умовно далекої, і з умовно близької.
Я вам скажу по своїх відчуттях особистих, ніякої різниці для мене не було. Ми можемо побачити на запису підствольної камери, що стволи так само виходили на траєкторію трохи позаду мішені, розганялися і на спуск я на гачок натискав саме в той момент, коли я бачив, що стволи проходять мішень. Не пройшли, а знаходяться саме на рівні мішені.